Знову всім привіт! Сьогодні у нас з вами тема великоднього декору. Основним елементом нашого великоднього декору, якраз традиційного, до речі, є не кролик, це більш таке запозичене, щас модне, а все ж таки у нас основним елементом є писанка та паски, правильно? Писанки декоруються в техніці бісероплетіння. Це така прикраса, яка зберігається декілька років, навіть десятки років. Вона досить трудоємка, тому для діток вона досить важка. Але дітки кожен рік, одна-дві дитини вже постарші, завжди намагаються зробити свою писанку, використовуючи різні техніки. Ось, наприклад, ця писанка – це комбінація декількох технік від мозаїчного плетіння верхівка, потім, бачите, сітчасте таке плетіння, сіточка, потім дугове або паралельне плетіння, ось таке, і різні використано намистини ще для того, щоб вона виглядала, щоб був, була імітація таких, напевно, все ж таки це підсніжників. Для того, щоб продемонструвати вам е, цю, ці варіанти, я взяла старий журнал дві тисячі одинадцятого року. Чому? Тому що ми, як майстри, надихаємося різними варіантами для того, щоб обрати, яку ж саме писаночку ми можемо зробити. Ось таке. Це вже мозаїчне плетіння, дуже-дуже, ну, майстерність це, звичайно, дорослий робив, навіть підставочку робили, або яйце перетворюється на вазу, і там в ній квіти. Якщо ви хочете працювати лише за схемою, можна знайти схему в техніці мозаїчного плетіння, дуже трудоємка, дуже монотонна, все по геометрії. Бачите, тут геометричні більше малюнки. Є ось один рослинний орнамент, але там теж дуже багато геометричних ліній. І сидіти виплітати. Як виплітається геометричний малюнок? Спочатку виплітається поясочок, ось ця серединка сама найбільш випукла, а потім уже йдуть верх і низ, йдуть на зменшення. Це все зазвичай є схема. В чому складність? Складність в тому, що у вас повинна бути дерев'яна заготовка, яка буде відповідати цій схемі. А дерев'яні заготовки можуть бути більші, менші, і, можливо, у вас це не вийде на цю заготовку натягнути цю схему, а якщо ви вже будете щось додавати, то геометрія з'їде. Тому дуже часто набивають Такі писанки всередину якимось штучним матеріалом. Це можуть бути старі пластикові пакети, ось такі досить е, грубі, не легенькі, не тонкі, прозорі, а досить грубі. І вони будуть і тримати форму за рахунок того, що намистини, е, техніка сама тримає форму. Це перше. І вони будуть набагато легші, ніж дерев'яні е, заготовочки. Також у нас є, знову, бачите, сіточка в вигляді, писаночка в вигляді букету. Така тут використано е, сітчате плетіння, а також додаткові ще схеми. Напевно, сплівся спочатку браслет, а потім вже все інше допліталося. Ось використані ще метелики, такі паєточки. Знову ж таки, квіточки, я думаю, що це верхівка, так, це верхівка ось цієї. І також, ось подивіться, звичайно, дорослі це майстри. В техніці мозаїки виконано уже церкву, пейзаж, ось увесь пейзаж, дерево, церкву і так далі. Що ще можна зробити? Які варіанти? Ось зараз, дивіться, дівчинка сплела. Звичайно, там є якийсь каркас, заготовка. В техніці мозаїки вона сплела нижню частину, потім верхівку і зробила таку пасочку, а яєчки, писаночки, або ще це скоріше крашеночки. Чому? Тому що крашенки вони одного кольору. Вона вже знайшла схему готову і їх не, навіть без каркасу сплела. Які ще варіанти? У вигляді шапки, у вигляді, знову ж таки, квіток. І метелик, бачите, на, зверху сидить ось ще у вигляді, мені здається, це грибочок, чи це, можливо, малинка. Е- і геометрія знову, знову, бачите, навіть хрести зверху. І просто, ось, до речі, ця та схема, яку найчастіше використовують, сіточки. Ось сіточки діти люблять, тому що вона не така трудоємка. Сіточка тоді виходить або корзинка, і вже можна додавати ще додаткові елементи. Найтрудоємкіші, на мою думку, і найгарніші роботи ось такі. Це підсніжники, хоча, скоріше всього, це лаванда, так, виплетено Повністю все розове, рожеве яйце, а зверху вже зроблені елементи листочки, які туди прикріплені, і за допомогою дроту, за допомогою перлинок зроблені ще квіточки. Також ближче ота ваза, що я вам показувала. Ну, робота, звичайно, дуже гарна, витончена, це вже майстер виконував. Комбінація різних технік. І ось така чудова писаночка. До речі, зверніть увагу, що там тюльпани теж виготовлені власноруч. І мені навіть здається, що ця писаночка – це скарбничка. Це імітація яйця Фаберже. І що я вам хочу більш детально розглянути, запропонувати, тому що дітки завжди таке люблять, це трошечки простіше. Оплітається яйце повністю або в сітчатій техніці, або в мозаїчній техніці, і зверху на нього вже доплітаються різні елементи квіткові. Зараз покажу цей варіант, покажу вам схеми, можливо, вам щось сподобається. До речі, наша землячка з міста Луцьк виплітала, і е, тут навіть є схема. Ось таке дуже-дуже ніжне, для діток робота цікава. Е, є схема. Схема не показано, як оплітається яйце, а показано, як виконуються наші квіточки. Набирається п'ять намистиночок в коло, потім між кожному з них ще по одній намистиночці, один ряд і заходимо в першу, потім другий ряд, потім уже ми додаємо по дві намистинки. За рахунок цього у нас утворюються ось такі квіточки. Ось такі. То менші, є навіть можливість зробити більші квіточки, якщо ми хочемо, щоб у нас були такі цілі тичиночки з цих квіточок. А також є схема листочка. Ось таким чином можна зробити декор для цієї, цього яйця. І він буде радувати декілька років. Ще ще хочу показати інший варіант декору, який ми виготовляли з дітками. Ми теж брали яйце, обплітали, а потім брали тематику таку досить незвичну, не квіти, а полунички. Ось листочки полуничок, ягідки, ягідки робили набагато менші, і за рахунок цього щоб вони були маленькі, пропорційні до яйця. І також є схема, як виготовляється квіточка. Коли квітне, якраз в травні місяці у нас квітне полуничка, ягід ще, звичайно, немає, але дуже гарно прикрашати нашу писаночку. Це схема квіточки, схема листочка. Дайте подивлюсь, ні, вибачаюсь, це схема, е, бачите, тут написано е, мозаїчне дно. Так, оце схема листочка. Ми вже такі схеми розглядали, дугове плетіння. І е, коли нам треба плести нашу полуничку, можна ось таку схему використати. Все дуже легко, якщо ви вмієте користуватися схемами. Це, звичайно, завдання для старшої групи, ну менші теж завжди пробують. Навіщо я вам це все показала? Так, звичайно, журнал старий, він ще на російській мові, але нам важлива інформація, нам треба надихатися. Ми розглядаємо, що роблять інші, в нас виникають ідеї, що ми самі можемо зробити. І е, тому ось такі варіанти я вам пропоную, а ви собі подумайте і скажіть мені, що б хотіли зробити саме ви. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей!